Європейський Союз – це союз двадцяти семи країн, який ставить за мету забезпечення миру, безпеки та економічного процвітання в Європі. Його створення почалося після Другої світової війни, коли європейські лідери прагнули об'єднати країни, щоб запобігти новим конфліктам і сприяти розвитку. Першим кроком на шляху до Є С стало заснування в тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Європейського об'єднання вугілля і сталі, до якого приєдналося аж шість країн, а саме це була Франція, Німеччина, Італія, Бельгія, Нідерланди і Люксембург. Ціль полягала в спільному управлінні ключовими ресурсами для уникнення конфліктів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було підписано Римські договори, що заклали основи для європейського економічного співробітництва та поглиблення економічної співпраці.
Основні етапи розвитку Є С включають у себе Маастрихтський договір тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, це офіційне створення Європейського Союзу, введення спільного громадянства та рішення про єдину валюту євро. Амстердамський і Ніцький договори зміцнили співпрацю в питаннях правосуддя і безпеки, розширивши компетенції Є С. Лісабонський договір дві тисячі дев'ятого року реформував структуру Є С, зробивши її більш прозорою та доступною для громадян. Сьогодні Є С є прикладом унікального об'єднання держав, які співпрацюють у політичній, економічній та соціальній сферах. Європейський Союз сприяє стабільності та процвітанню і свободі для сотень мільйонів європейців, об'єднуючи їх навколо спільних цінностей, таких як права людини, демократія і верховенство права.